У березні 2022 року пряме влучання російського снаряду у цей будинок, що у Мироцькому, спричинило велику пожежу, в результаті якої чотири квартири згоріли повністю і ще дві частково.
Залетіло з балкона, балкон розбило повністю і в залу. Горіло в залі. Всього. Мені говорили сусіди, що тушили мою квартиру, щоб не далі не пішло. Щось так. У мене вигоріло залу, балкон, не було нічого. Ну, все чорне, вся квартира далі чорна.
Зараз квартири у першому під'їзді з красивим ремонтом, новими стінами та плиткою. Втім, після деокупації громади жити тут було неможливо. Місцеві кажуть, після побаченого навіть і не думали, що колись повернуться до рідних осель.
Якраз сюди оце попалося і згоріла моя мама. Тоді, як я прийшла сюди, тут, боже, тут же ж і потолок той, тьоть Надя, ну зверху, з другого поверху, повністю, потолок повністю, считай, впав мені сюди, тут взагалі було. А тут мама була. Тоді як зайшла тут, не хочу вже про це балакати.
Нині цей будинок завдяки програмі відновлення американської організації «Джем» у партнерстві з представництвом Агентства ООН у справах біженців в Україні має зовсім інший вигляд.
Завдяки нашій плідній співпраці з Бучанською міською радою та у партнерстві з представництвом Агентства ООН у справах біженців в Україні, сьогодні ми констатуємо такий важливий факт, що 16 сімей мають змогу фактично розпочати нове життя у своїх квартирах. Для нас це дуже важливо. Тому ми сподіваємося на плідну співпрацю і надалі.
Загалом у цьому 16-квартирному будинку провели роботи з термосанації, замінили вікна та балкони, відремонтували горище, замінили покрівлю та зробили ремонт у під'їздах. Крім того, у вигорілих квартирах провели комплексний ремонт та невдовзі мають закінчити роботи з підключення комунікацій та внутрішнього оздоблення меблями.